Шкільний тур.
Шкільний тур — це така акція, де я, Ділема, Маня, Нельсон. От ми так довго думали і вирішили, що потрібно щось зробити корисне для нашої країни, і ми вирішили поїхати в шкільний тур.
Угу. В сотий ліцей в Києві.
І подивитися, як там. Ні, ну ми були в Житомирській школі номер 7.
А.
До речі, цікава така школа, цікаві діти, тому що було, ну, для мене це було дуже цікаво, тому що чим там, що вони їдять, які в них там ремонт, в яких вони
Угу.
Чіпси.
умовах. Ну, слава Богу, чіпсів там не було, але можна так сказати, що ну, хотілося,
До вашого приїзду приготувалися.
Слава навіки.
звичайно, щоб вони в кращих умовах вчилися і хотіли ходити в школу.
То що ви там робите? Ви виходите на сцену з концертом?
Звичайно, ми ходимо на сцену, вони нам пишуть записки, задають всі запитання, що їх цікавить. Це їм дуже цікаво, тому що весь актовий зал, вони, ну, по-перше, вони не вірили дуже довго, дуже довго не вірили до кінця, що ми приїдемо, що це можливо. Ми їм подарували, звичайно, і пісні, і просто з ними поговорили.
І
Наші
Просто бабло.
вірші.
спонсори подарки.
Тобто діти за це не платили?
Ой, дивися, я вже бачу, як.
Слухай, це благодійна акція?
Дивіться, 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 от.
Це благодійна акція, бо що діти вам скидалися?
Да, це тільки благодійна акція.
Чекай, відхилися, бо не видно нічого.
О, це вони їдять борщик. Дивись.
Да, борщик, так.
Не видно ж нічого, відхилися.
Ось там.
О, Ділему.
Це Ділема, Жека.
Бачу, бачу, так.
Їсть серветки.
Слухай, а що, з Ділеми дівчинка пішла вже?
Да,
Та, пішла, пішла.
А куди пішла?
пішла, не знаю, Маша кудись.
А вона пішла в вільне плавання, я тобі розкажу.
А ну розкажи.
Я її бачив на фестивалі ДЖ.
Пацани самі збагрили, чи вона пішла?
Чекай, давай додивимося відео, бо все ж таки йде.
Ага. О, диви,
Така
Це ти, така
як
серйозна, щось
серйозна.
Оксанка серйозно розказує все.
розказує.
І Юлія Нельсон.
О.
А, я її знаю, вона співала пісню в Америці.
Так, вона у нас була в нас. Точно, і в нас була.
Знімала.
Це Маняша теж у нас була. А це ви співаєте.
Маняш.
О, декорації повісили.
Ні, це ми розказуємо, да, школа готувалася.
Слухай, ну це реально так благодійно приїхали сюди.
Це дійсно благодійно, без всяких грошей, без всяких...
Прикольно.
А директор школи виставляв 50 грам чи ні?
Слава Богу, знайшлися... Ні, ну, супчик був.
Чесно, чесно каже, ні, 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 ну чесно.
Чесно, супчиком, чесно.
Боже, діти щасливі.
Ну вже після концерту. Не зайшов тако директор школи, не сказав.
Чесно, після концерту було, ми думали, що нас затовчуть просто. Якщо чесно, мене прижали до парти, я вже просто, слава Богу, підійшли мужчини, які спасли. Ну, дійсно, для дітей це було свято.
Ну, не коментуй далі, гусари молчать.
Не треба там свої...
Ні, я кажу, в нас була така сама історія, ми їздили.
Да. Ми в Нововолинськ їздили, там теж Ольку як приперли раз, ледве, ледве відперли.
Ні, ну вони дійсно настільки ці щирі.
Так от, <clears throat> дівчинка з Ділеми, зустрів її на фестивалі ДЖВ, вона каже, що, <clears throat> ну, за її словами, вони спопсилися трошки, вони вже там роблять, не, ну, їй хочеться, ну, більш щось альтернативне робити.
Пописали спину.
Вона вільний музикант, і вона пішла разом з бандою, грає.
Чекай, ну що вони спобжилися? А коли вони 2 роки тому співали «Сіньоріта, серце відкрито», то вони не були попса?
То це була ще.
Є завжди дві правди. Є правда хлопців, які залишилися в дилемі, є правда молоді.
Так. А є правда про Міку Ньютон, про те, що вона лупанула дует з Гошею Куценко, який приїжджав на вихідні на фестиваль.
Серйозно?
Да.
А от, і разом виступили. Що заспівали?
І якщо, почекайте, якщо співставити факти, то тоді у вашій компанії ще була Оля Короленко, тому що у Гоші Куценка був один вечір, і ви якось разом були в одному
Да.
Звабити двох дівчат
місці.
Ми були,
українських.
Тобто ти всіх їх бачила?
да, в нічному клубі.
Ну, якщо дійсно, по-чесному, то у нас така дуже довга історія з Гошею вийшла, тому що ще колись давно, 2 роки назад, в одному із журналів робили «Любов з першого взгляда».
Угу.
Це було дуже смішно, тому що я за російським кіно якось не слідкувала. Ну, звичайно, я знала Гошу, там Панін був, Стас П'єха.
А він тебе знав?
І він мене теж не знав. Ну, звичайно, що не знав. І тут чотири українські дівчини, там Лобода, я, Руслана Писанка, Цимбалюк і чотири російських актори. Тут мені дзвонить піар-менеджер, якось то вибирати, тому що тут «Любов з першого взгляда». Я кажу, я не люблю таку всяку фігню, кажу, що ти мені тут. Ну, кажу, ладно, Гоша Куценко, кажу, він сам мужик-мужик. Говорю, слава Богу, тому що ці всі сладкі мальчики.
Ні, не так було. А хто там є? Ну там є патлатий, лисий.
<laughs>
Зараз лисий в моді. Давай лисого.
Ні, дійсно, це було дуже смішно.
<laughs>
Я кажу, так давай Куценка, я кажу, ну, потім дивлюсь на фотографію, думаю, ладно, пускай, ну, нічого старе,
Страшне, старе, лисе.
Ні, він імпозантний мужчина.
нормальний, хороший, він такий імпозантний мужчина, це точно.
Да.
І що ще?
І отак через 2 роки, от цього літа ми приїхали в Артек, я сідаю в машину, і тут...
Тепер в Артек краще не їздити.
Ні, і тут водій каже,
Ні-ні, краще їздити.
Краще їздити.
слухай, каже, Міка, вибачте, можна взяти ще одну людину? Я кажу, ну тут машина в аварію попала, людина вже півтора години чекає.
Угу.
Я говорю, хто це? Говорить, Гоша Куценко. Я говорю, боже, ну, звісно, думаю, ну от через 2 роки зустрінемося. Ну і тут Гоша сідає в машину і, звісно, він мене пам'ятав, говорить, ніяк не міг тебе знайти, тому що просив всіх познайомити, коли знімався в кіно, говорить, ніхто якось не хотів тебе звести. І от ми з ним якби цілий день пробули разом, пообщалися, і він прийшов спеціально подивитися, як я виступаю.
Угу.
Після його виступу був мій, і тут він зразу такий експромт на сцені, а зараз ми з Мікою співаємо дует. Я: дует?
Тобто в Артеці ви знайшлися
А дай, а де плюс?
Артеці, це було, да.
двоє.
Де?
Клас.
І це було, звісно, дуже цікаво. І зараз ми опять, він приїхав, ми зустрілися і знову заспівали
І згадали
А що співали
ту пісню
про
разом?
«Комета», його пісня.
так, як тоді в Артеці.
Да. І, до речі, було дуже цікаво, тому що я перший раз нормально на такому, на більш-менш нормальному звуці послухала Гошу.
Міка, ще одна місія. В Артеці все гаразд.
Ну,
Давай скажемо людям, мене так дратує ця ситуація з Артеком, щоб ви
Так,
ні, це звичайно, це
собі розуміли.
коли ти там останній раз була, все
ужас.
Остання
нормально?
Я була літом, все було добре, да, і
дитяча гордість України і то,
І
Я
ганьбити.
і знаєш, що
погоджуюсь.
Це да.
найголовніше? Я, пробачте, будь ласка, першим, хто показав ОРТ. В Артек не можна їхати.
Да, дійсно.
От я би подивився,
А те, що на ОРТ,
Це да, це да.
якби Артек став російським.
Ні, тоді в Артеці все було дуже добре, і я думаю, що стільки
так і зараз там, слава Богу.
просто да, всі заголовки про Артек, давайте дійсно всі разом за прекрасний старий Артек, в якому я була
заходів і стільки зірок, стільки...
Я був там.
три рази.
Артек — це дещо неймовірно. Він
Да.
Я не був,
взагалі змінює світогляд
Це особливо, да.
А я завжди не любив тих, хто мав можливість їздити в Артек, бо я такої
дітей настільки.
Не
можливості
То треба було гарно в
їздив,
не мав.
школі вчитися.
я теж не їздила.
Треба гарно було в школі вчитися. Гарно вчилася в школі? Гарно.
Я теж гарно вчився.
Ні.
Друзі, я завжди казав, що хороша гостьова студія пролітає оцих там 8-10 хвилин, отак от, фоп, і нема.
Так. І тому дякуємо, Мікочка, дякуємо тобі. Міка Ньютон була з нами. А корисна порада для тих, у кого попереду багато справ. Без Нескафе Класік вам не обійтися. Просто для того, щоб зробити ранок приємнішим, а день веселішим. Невеличка пауза.
Пара-пара-пам.